Місце – Санкт-Петербург. Тип будинку панельний, метраж чотири два км. Кімната один, висота стель два шість м, дизайн студія Малицьких, коротко. В наявності у власників квартири була однушка в панельній новобудові Шквіва, а хотілося мати ізольовану спальню і простору кухню-вітальню, оскільки пара часто приймає гостей і любить готувати. Студію Малицьких обрали саме через досвід роботи з невеликими просторами та сміливий підхід до перепланування. Подробиця. Дизайнери розділили основну житлову кімнату на спальню і вітальню, а в передпокою викроїли місце для вбиральні, де зберігається не тільки верхній одяг, але і сноуборди. Еркер у вітальні зайняв диван з вбудованою системою зберігання, додаткові ящики з'явилися і під ліжком в спальні, щоб ідеально розмістити все необхідне на скромному метражі. Майже всі меблі довелося робити на замовлення. Кутове розташування квартири дозволило відокремити частину житлової кімнати з вікном і перетворити в спальню. Вітальню і кухню-їдальню візуально об'єднали за допомогою посиленого дверного отвору, який перенесли на несучу стіну. Завдяки такому переплануванню на місці коридору в передпокої розмістили гардеробну, балкон утеплили, щоб облаштувати кабінет. Всі зміни без проблем узгодили і узаконили. На підлозі вирішили укласти ламінат, більшу частину стін пофарбували, але в спальні акцентну стіну обклеїли шпалерами, у мокрих зонах використовували плитку. За основу візуального образу взяли скандинавський стиль з його натуральними матеріалами і природними квітами. Колористику інтер'єру розбавили трохи більш яскравими відтінками синього і охри. Завзятим мандрівникам і спортсменам потрібно було десь ховати валізи і сноуборди. Для цього передбачили гардеробну в передпокої. Крім того, вдалося ще й вписати в нішу шафа для верхнього одягу, розмістити обувницю і відкриту вішалку. Всю стіну в спальні зайняв вбудований шафа для одягу і постільних речей. Додаткове зберігання організовано під ліжком з підйомним механізмом. На утепленій лоджії розмістили додаткову шафу для зберігання домашнього інвентарю, прасувальної дошки, пилососа, праски, складних стільців. Фішкою проекту стала зона еркера у вітальні, його рідко вдається зробити функціональним. Автори проекту вбудували туди диванчик зі зручними висувними ящиками. У ньому прихований радіатор з доступом для обслуговування. Оскільки квартира досить компактна, практично всі меблі і частина декору виконали на замовлення на петербурзьких фабриках за нашими ескізами і кресленнями, розповідає дизайнер Сергій Малицький. Виняток становлять лише пуфики і столова група з прозорими стільцями ГОСТ. Вони надають приміщенню легкість і легкість. Дзеркальна двері гардеробну виконує і декоративну функцію за рахунок прихованої системи напрямних. В закритому положенні вона виглядає як лаконічне підлогове дзеркало. Як декор використовували сувеніри, які власники квартири привозили з численних подорожей.
Одне з їхніх захоплень – фотографія. Тому на стінах з'явилися роботи молодих людей в рамах і паспарту, зроблених на замовлення. Любов до творчості Вуді Аллена теж знайшла відображення в інтер'єрі у вигляді авторських постерів, які створили спеціально для цього проекту. Планування. Бренди представлені в проекті: хол оздоблення, фарба Тікуріла, підлогове покриття, ламінат Алсафлоор, колекція Цліп чотириста меблі, меблі та дзеркало. На замовлення за ескізами авторів проекту декор. Постер на замовлення, гачки для одягу, Ікеа освітлення, споти стильові, колекція Енола вітальня оздоблення, фарба Тікуріла підлогове покриття, ламінат Алсафлоор, колекція Цліп чотириста меблі, вбудований диван Феркері і меблі для т. На замовлення за ескізами автора. Диван фабрика Диван килим, лігне турелове, амі килими, текстиль, подушки Ікеа, римські штори, на замовлення декор, постери, рами і паспарту, на замовлення фотографії, власність господарів освітлення, стильова система, настільний світильник і бра, Сморелакс, спальня оздоблення, фарба Тікуріла, шпалери, Луйміна, колекція шелтер підлогове покриття, ламінат Алсафлоор, колекція Цліп чотириста меблі, вбудована шафа, тумби, полиці і туалетний столик. На замовлення за ескізами авторів проекту килим, Сара Гоме текстиль, римські штори, покривало, на замовлення декор, постери, рами і паспарту, на замовлення фотографії, власність господарів освітлення, настільні лампи Реденбоген, підсвічування дзеркала, Ікеа кухня оздоблення, фарба Тікуріла, фартух, плитка монополе цераміця, колекція антікве підлогове покриття Алсафлоор, колекція Цліп чотириста меблі, обідній стіл, Ікеа, стільці, Віцаря, гост гарнітур. На замовлення за ескізами автора проекту, фасади, глянцева фарба, стільниця, егер, побутова техніка, варильна поверхня, духова шафа і витяжка кейсер, холодильник, освітлення, споти стильові, ліхтар, ванна кімната оздоблення, плитка, памеса цераміця, колекція Воот Бланцо підлогове покриття, плитка, Астіма цераміца меблі, вбудовані шафи, вологостійкі фасади, глянцева фарба, на замовлення за ескізами авторів проекту гарнітур, тумба з раковиною і дзеркалом, Джацоб Делафон кабіна ванна, Санфаєнс унітаз, роца, колекція баб, душові двері, Цезарес змішувачі, клюді освітлення, світлодіодні панелі, Донолюкс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на топ десять? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов ін міром рю.